Всім доброго дня! Це компанія TransAgroMarket. Літо закінчується, а ось новенькі трактора YTO не закінчуються. Отримаємо нову поставку тракторів YTO. В шість тракторів десять п'ятдесят чотири в максимальній комплектації. Це перший контейнер. Бачите, вони вже тут трошки акуратніше спакували гуму. Зараз будемо вигружати, будемо вам показувати весь процес, тому дивіться далі. Хочу також нагадати, що трактора — це найсвіжіші, найновіші трактора YTO в Україні, найкраща ціна і найсильніша комплектація. Тому якщо цікавить цей трактор, переходьте за ку ар-кодом <laughs> на моїй спині або, або ж телефонуйте за нашим номером, залюбки вам про все розповімо. А поки, поки дивіться. І так, вже нарешті вигрузили колеса. Давайте підійдемо до першого трактора, подивимося, що тут до нас прийшло. А зараз це YTO NLX десять п'ятдесят чотири, зараз він в транспортувальному вигляді, але тим не менш бачимо, що це максимальна його комплектація. До речі, огляд даної моделі можна було подивитись на Ютубі. Відео вийшло в минулу п'ятницю, тому дивіться. А зараз перше, що кидається в очі, це камера заднього огляду. Бачимо одну пару лед ліхтарів, максимальну навіску, три гідроциліндра, три виходи до рычаги. Ось поперечка є тут, дишло там, о, дишло ось, два щіпник, ну, в принципі, все, все як треба. Крила ще цього трактора зняті, але то все, в принципі, під транспортування. А в кабіні поки видно, видно поганенько, але бачимо, що нове сидіння, новий варіант пластику, нова аудіосистема, максимальна комплектація на двадцять третій рік. Ось таких ось прийшло до нас шість тракторів. Фух, ось такий от у нас новенький трактор YTO, трошки брудненький, але то все помиємо, то все буде добре, тому от як, якось так. Новенька комплектація. До речі, давайте подивимося дату виробництва даного трактора. Це в нас Шостий місяць, тобто це червень місяць двадцять третього року даний трактор, максимальна комплектація з монітором камери заднього огляду, є шторка, є кнопка включення вентилятору, кондиціонер, нова аудіосистема, приборка зі спідометром, новий варіант обшивки, нове сидіння, дванадцять на дванадцять коробка реверс, блокировка, все, ну, все в принципі на місці, навіска три п'ятсот. Давайте по, по, по підкапотному просторі подивимося, що у нас тут. Так, це у нас ютовський двигун ел ер чотири а три двадцять три а, об'єм чотири і п'ять літра, сто п'ять кінських сил або сімдесят сім і два кіловат. У нас іде вже, як в двадцять третьому році, два рульових циліндри на передньому мосту, збільшений радіатор кондиціонера. До речі, те, що додалось на генератор, ну, знаєте, вроді дрібниця, але додалася ось така от захисна пластина. Дрібниця, але все воно, все воно приємно. В принципі, ну, якось так. Поки, поки ще антенка є на аудіо, це на радіо, так що, в принципі, все, все, все воно, все воно є. Будемо ставити на колеса, будемо робити передпродажну підготовку, намиємо і можете забирати собі в господарство. Хай працює, а ми також працюємо далі. І так, закінчили вигружати перший контейнер, сонечко пече. Зараз будемо вигружати другий. Нагадую, шість тракторів до нас прийшло. До речі, давайте поки е, там піднімають контейнер і, і вигружають буде, і ставить новий. Давайте вам покажу першу цю сто тридцяточку. Гарна акційна ціна. Це двадцять другий рік, максимальна комплектація на, то, на двадцять другий рік. А, даний трактор в наявності. Тут, нагадую, двигун сім і сім атмосферник, простий, а, дуже схожий на сто сороковий, але в чомусь навіть цікавіший. І ось наші новенькі, новенькі сто п'ятки. двадцять третій рік, максимальна комплектація на двадцять третій рік. З новими коробками дванадцять на дванадцять з повноцінним реверсом. Задня навіска йде вже в комплекті з цією поперечкою. Є в нас а, до, всі доп. Рычаги, а, дуже непоганий новий варіант пластику. Та й, в принципі, свіженьке є свіженьке, це добре. І так, будемо далі розгружати наші трактора. Якщо даний тракторець цікавить, то звертайтесь. До речі, тут поки гарно видно, покажу вам конструкцію, як виглядає за колесом тут. Бачите, все акуратно, все зашито, нічого ніде не торчить. Тут також шланги всі, всі закриті.
Конструкція тут досить проста, але чим, знаєте, чим інколи простіше, тим воно і, і, і довше походить. У нас е, окрема гідравліка, ось от, окремий бак гідравліки. Е, там, до речі, можна, можна побачити проміжне з'єднання між двигуном та е, коробкою передач. Е, нагадую, що в двадцять третьому році в наших комплектаціях зчеплення посилене дванадцятидюймове. Тобто люковське сухе двохдискове дванадцятидюймове. По двигуну вже, в принципі, казав, коробка дванадцять на дванадцять, повноцінний реверс, максимальна швидкість порядка сорока семи кілометрів на годину даного трактора. Ось так от. Давайте зараз підемо до а, інших контейнерів. Бачимо, що перша вантажівка вже виїжджає. Ми будемо далі вам вигружати. Фух, нарешті вигрузили вже наші шість тракторів. Давайте вам покажемо. Новенькі YTO N L X десять п'ятдесят чотири потужністю сто п'ять кінських сил. Хочу нагадати, що в нас є партнерська програма з державним Ощад та Приватбанком по програмі кредитування для юридичних осіб п'ять сім дев'ять від десяти відсотків перший авансовий платіж до п'яти років, під п'ять, сім або дев'ять річних до п'яти років. Дуже, дуже, дуже цікава програма. Також у нас є програма фінлізингу п'ятдесят на п'ятдесят на рік для фізичних та юридичних осіб. А, також хочу нагадати, що в нас є повний спектр запчастин до тракторів YTO, в принципі, майже всіх модифікацій. А також забезпечимо повністю сервісне обслуговування. Тому якщо навіть у вас старенький YTO і вам потрібен сервіс або потрібні запчастини, телефонуйте. А тим паче, якщо у вас новенький YTO, то також звертайтесь, запчастини, розхідні матеріали, сервісне обслуговування, все в нас наявно, тому телефонуйте, повністю допоможемо і проконсультуємо. Ось такі в нас сьогодні красені, сьогодні такий спекотний день. Фух, але нарешті вже вигрузили, тому далі ці трактора будуть проходити передпродажну підготовку, будуть намиватись і на цьому буде кінець. Так що підписуйтесь на TransAgroMarket. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!